Доброго ранку всім! Я вийшла знімати відео з такої причини важливої, що в нас іде дощик. І він тихенький, спокійний. Ось стікає із сарая. Я зараз взяла зонтик, от, парасольку. І зараз пройдемося, подивимося. Останнім часом зовсім не хотілося нічого знімати, бо, по правді кажучи, вже заморилася поливати безкінечно, наводити якийсь лад і в клумбах, і в остальному. Бо, незважаючи на відсутність опадів, бур'яни ростуть дуже гарно. Ну, а зараз ось подивимося, що тут квітує, як виглядає. Тут ось мені подобається, зараз почали гарно підросли кущики тютюну. Червоні квіточки. І тут ось я посадила рослинки, ті, що розказувала в останньому відео, що отримала посилку від Віти. І ось хаутюнія. Тут ось посередині кущик папоротника сріблястого. Зараз покажу, де я що посадила, де її рослинки ще порозміщала. Ось тут біля моїх птичок я там прибрала те, що зростало раніше. Там був однорічний гібіскус, він цвів не досить так активно. Я його прибрала, ось на це місто висадила фіалочку. Таке листячко в неї гарне, а як вона квітуватиме, поки що я не знаю. Ось геліотроп уже скоро буде, мабуть, квіточки нам свої показувати.
Ось тут нарешті потрішку почала радувати своїм виглядом моя криптомерія. От вона підросла, зелененькою зробилася. Тут ось я посадила очіток. Це я показую ті рослинки, що були в посилці. Зараз ось іще тут ось вербозілля ландишеве, вербейник конвалієвидний. Вже його он квіточки збираються розпускатися. От. А ось зараз <clears throat> покажу, що я вирішила вирізати усі старі гілки у дерені елегантісімо. <clears throat> А по факту вийшло, що я його практично весь кущ зрізала. Там вон видно, що я вирізала гілки старі, бо вони вже втрачають, якби ж краса рослини цієї в тому, що взимку молоді пагони робляться червоними. Листя нема, звичайно ж, а пагони стоять червоні, яскраві. Тут на фоні цього забору це гарно виглядало. А так як ті гілки вже були старими, вони вже були тьмяного кольору. Оці молоденькі, ось такі першорічні, вони будуть яскравими. Це осталося декілька гілочок, ну нічого, він ще хай наростає. А то він мені зовсім тут притіснив калину, варшавська вона називається, зморшкуватолиста. От у крапельках. Ну, поки я з зонтиком вийшла, вже й дощик перестав. Ось сливки спіють.
Тут ось теж <clears throat> із цієї своєї рослинки. Вона у мене була вже і буквицею, і чистець я на неї казала. Мені у коментарях люди підказують, що можливі назви цієї рослини. Також одна із версій була, що це лофант Агастахі. Ну, ким би вона не була, вона гарна. Це вже її стадія відцвітання. Ну, вона й такою цікаво виглядає. Тон фізостегія теж уже доквітовує. Тон кореопсис я посадила з жовтими квіточками. Хосточки одні починають квітувати, другі вже квіточки вже я позрізала. Ось такий бідолажний клен мій. Геть обгорівший. Тут і бузок уже такий розрісся, кущ величенький, ну не врятував. Поки що так стоїть, ну не особливо радує. Тут ось гарно квітує другою хвилею корус. Получило все вологе, хоч трішки. Цілий час ішов дощик такий, то більший, то менший, ну рівненький. Тут ось якраз із сарая стікає, хоч польє рослинки.
Це та велика хоста. Мені на неї писали, що вона подорожникова. Ну, може, це так воно і є. Ну, я вважала, що подорожникові не такі. Я думала, подорожникові це ось такі як ось. То бадан, це дієрвіла поруч. Оце на ту, що я зараз показую, я думала, що це вона подорожникова. А ця ж вона більша, і це я її виписувала. По-моєму, у Бережнюків. Вона прям мощна. Велика така, ось уже бутони. Вона тут у затінку, ну все одно ж сонце зверху на неї попадало трошки, от видно, що попідпікало її. Це ось горяночка, горяночка попідгоряла. Барбарисик гарний. Не з того боку знімаю. Ну, там зараз грязно, не буду туди заходити. Тут ось дзвоники. Кампанула. Вроді так. Я питала, мені там хтось написав, вроді вони кампанула. А мені чомусь здається, що він персиколистий. У нього щось такі листочки, як у персика. Квіточка. Ось іще барбарис розкинувся. От під дощом теж він трішки розвалюється. Це два кущика кани, що я на флоріумі виписувала. Це вже кого-кого, а їх поливаю постійно. Двічі на день. Дуже хочеться дочекатися їхнього квітування. Гарненькі.
Ну, зараз, не вимикаючись, пройдусь тими місцями, де вважаю, що є що показати, що порозквітало, не особливо багато, ну, тим не менш щось. Ось я вже вам показувала молюцела. Вона така, як то слабенькі в неї стебла. І вона від вітру, от я її поливаю, якщо зверху, так воно прям падає, завалюється від води. А так цікаві, ось які вони кольором салатові. Така плямка яскрава з нього виходить. Гарненькі. Тут ось продовжує квітувати. Господи, не гіпсофіла ж вона, забула вже, хто вона, гаура. Гаура біла, і там он кущ ехінацеї з'явився. У минулому році я його звідти викопувала, і, видно, якась часточка корінця зосталася, і от він по-новому такий з'явився. Це ось гаура рожевенька. Ще молодий кущик тільки-тільки починає квітувати. Тут ось що вам показати, що у мене тут новенького з'явилося. Та поприбирала тут кущики, уже їх один оставила ось алісум, а він відквітував. Я його обрізала, тут іще інші були поруч, я їх поприбирала, ось остався один. То плющ такий плететься по землі. Це ж вербени бонарські. Самі тут понасівалися. Це теж ехінацея. Ось така гортензія. Ось на цій клумбоці я тут посадила дві конюшини. Це теж ті, що були у посильці в останній від Віти. Ось вони.
Це от як в цілому так воно виглядає. І що я хочу сказати, що я замовляла червону, а зелену мені в подарунок поклала Віта. Так оця зелененька, вона як-то помітніша на чорному фоні землі, і як-то вона більш виграшно виглядає. Ну, добре, що в мене їх дві, воно тут гарно кольори між собою поєднуються. Тут ось такі дрібненькі листочки у берізки в карликової. То поруч барбарис Конкорд такий темнолистий. І от практично схожі з ним по кольору листочки цієї ж конюшини. А листочки цієї другої конюшини такі самі, як колір ялиночки Ехініформіс. Тут ось так виглядає підгорівша гортензія Прімред. От ті гілочки, що не згоріли, вони й квітують, а ці зовсім не хочуть квітувати. Ну, ось тут іще покажу. Почала квітувати трояндочка Blue for you. Це вона вже по другому разу. Вон далі гібіскус. Далі не піду, бо там грязно. Щас іще підемо в огород, там теж кое-що покажу. Дощик уже перестав, но з дерев ще капає. Воно вже воно проясняється. Ну, тут я хотіла показати. Ось зараз підійдемо. Тут теж гортензія є у мене. Отак вона виглядає.
Вона так сформована. Це мені її подарували. І вона, ну, як на штамбі, так її формували. Теж їй тут сонце дуже сильно пече на неї. Ось смородина як тут пообгоряла. І поруч теж і ця гортензійка теж вийшла такою підгорівшою. Тут ось на цій діляночці вийшов у мене, так би мовити, перебор оранжевого кольору. Не думала, що одночасно воно буде квітувати все. Ось це космея оранжева, це цинія і ще й чорнобривці. А це ж хочу дойти, воно вже перша квіточка з'явилась. Зараз я до нього підійду. Ось я до соняшника, до багаторічного, а по путі ось знімаю з крапельками водички, як це жимолость. Це ось канадське жито. Це соняшники ті, що однорічні. А зараз же ж покажу соняшник той, що багаторічний. Ось на ньому з'явилась перша квіточка. Зараз підійдемо до нього. Це по путі зараз знімаю те, що тут молочай, вейгела. І ось він, мій улюбленець на даний момент. Соняшник багаторічний. Ой, що ж ти заховався? Ось іще багато бутончиків у нього. Такий кущик весь пишненький. Це ось рядом він тут під оріхом, молоденький оріх. І ось такий гарнюній соняшничок. Ну, на цьому я вже буду завершувати зйомку свою.
З'явився хоч настрій для відео. Дощечок дуже потрібен. Ну, на цьому все. Всім до побачення. Бажаю всім, щоб і у вас проходили дощики гарненькі, щоб поменше нам роботи було з поливанням, щоб наші рослинки росли та радували нас. На цьому все. Всім до побачення, до нових зустрічей.